Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Військовослужбовець Ілля Іванов у буквальному сенсі одним із перших зустрів повномасштабне вторгнення. У лютому двадцять другого він охороняв наші кордони з Білоруссю. Потім була Чернігівщина, Бахмут, поранення. Ось його історія війни. Кінолог-прикордонник Ілля Іванов уже одужав після важкого поранення і тренує свою собаку. Айза виконує усі команди. На цьому відео перша зустріч собаки із кінологом після його повернення з війни.
Почула мій голос і все. До мене підбігла, чуть на, на плечі не запригувала, не відходила від мене, хвилин п'ять пригала на мен- на мені.
Поки Ілля служив на передовій, Айзу доглядала його дівчина Оксана. Собака від смутку за господарем відмовлялася їсти.
Я коли поїхав, вона дуже похуділа, схудла, бо ну, і таке не раз було, що ми вже розлучались, що собака перестає їсти, коли мене немає.
До зведеного прикордонного загону, який служить у зоні бойових дій, Ілля подався добровільно у перші дні повномасштабної війни. Спершу охороняв на півночі українсько-білоруський кордон, служив на Чернігівщині. Найзапекліші бої, каже, пережив у Бахмуті. Саме там і дістав поранення.
Впав, застонав, відчув спочатку, що просто пече в руці. Витягнув турнікет, закричав, говорю, хтось належить турнікет. Хлопці бистренько зорієнтувались. І теж біля мене було теж поранені хлопці, все в диму.
Ілля з побратимами тоді перебував у будівлі. Ворог почав по ній гатити з гранатомета.
І другий приход я вже бачу, як просто снаряд врізається в стінку, і ті іскри. Я падаю на коліна і відчую, і бачу, відчуваю, що з обличчя вже тече кров. Ну, все, думаю, тут все. Вот он і прийшов тот кінець.
Але побратими допомогли евакуюватися. Це була не перша ситуація на межі життя і смерті. Ілля пригадує, як його підрозділ потрапив в оточення.
Бачиш ворога зліва, справа, і думаєш, ну все. І таких дві, дві ситуації було. Ворога ніхто ніколи не боїться, його не страшно. Це, фу, це мерзость, яка взагалі не страшна. Просто ну, не хотілося, щоб знущались. І для цього багато хто зі мною були хлопці, між собою спілкувалися, що ніхто не здавається в полон. Або до, до останнього б'ємося, або просто, просто підриваємо себе.
У кожного бійця була граната на випадок невідворотної загрози полону.
Тримав вже руку в гранатах, звичайно, щеку ще не видергував, але про це були думки. Я сам себе запитав, чи зможеш ти це зробити? Ну, до останнього патрона б я точно відстрілювався.
Але в останню мить або приходила підмога, або вдавалося самим вирватися з оточення. Ілля каже, морально підтримували три речі.
Віра в Бога дуже допомагала. Віра в побратимів, що вони поруч, надійні хлопці.
І віра, що побачиш свою кохану жінку. Тебе стріляють, ти залягаєш отак от обличчям, прям вкапуєшся чуть не зубами. І було отак в думках. Я молився Богу, поверни мене живим до неї, я хочу її обійняти, я хочу її ще побачити. Блін, Боже, витягнеш мене звідси живим, я збудую надійну міцну крепку сім'ю та народи гарних діточок.
Кохана Оксана живе на Волині. Про ці стосунки Ілля воліє не говорити, а от про побратимів та гумор залюбки.
Всегда все було старались на юморі. Даже під час бою на юморі. З, з таким задором. Коли входиш в кураж.
Ілля впевнений, Україна переможе завдяки хоробрості та стійкості наших людей. Розділяю це переконання, хоча розумію, що попереду ще багато випробувань. Цьогоріч Одещина майже з початку літа під щільними обстрілами противника. Щоночі росіяни запускають десятки дронів, аби розбити портову інфраструктуру та закрити зерновий коридор. Утім, одесити – міцні горішки. Вони тримаються самі і підтримують інших. Хоча це й дуже важко. чотирнадцятого червня ворог атакував Одесу чотирма калібрами. Одна з ракет влучила в складський комплекс торговельної мережі. Там чергова зміна готувала товари для відкриття магазинів. Троє працівників загинули на місці, семеро були поранені. Майя Грінько каже, то був один із найважчих днів за рік. Психологи тоді не відходили від рідних загиблих.
Всі плакали, колеги плакали, і батьки, і знайомі, і друзі приходили, і колеги дуже плакали. От ці історії, от такі дуже глибокі сімейні історії любві, історії кохання, да, яке от раз, і воно прервалося просто тому, що прилетіла оця от ракета.
Дозволити собі зануритись головою в атмосферу горя жінки, які працюють у психологічній службі рятувальників Одещини, не могли.
Коли ти там знаходишся, це, це тебе, тебе далі доганяє. А от коли ти там знаходишся, ти просто працюєш, психологи, екстремальні психологи, вони можуть допомогти людині тільки при, в одному випадку, коли їх психоемоційний стан стабільний.
Другий рік повномасштабної війни для Одещини став непростим. Численні удари по портовій та зерновій інфраструктурі, складах, торговельних та офісних центрах. Як керівник психологічної служби Де Ес Ен Ес Майя Грінько виїздила на більшість прильотів. Найважче, каже жінка, було бачити руйнування історичного центру Одеси.
Що мене вибило особисто, і для мене це було дуже несподівано, але я теж людина.
Майя переїхала до Одеси з Луганська у дві тисячі дев'ятому. Спершу орендувала квартиру у самому центрі на Преображенській, у кварталі, де будинки цієї страшної літньої ночі перетворилися на руїни.
Для мене от руйнування, да, от тих от цих вулиць, іменно саме для мене, воно було як руйнування от того мого е, самого найкращого спогаду про Одесу.
Психолог розповідає, опанувала себе і кілька годин допомагала місцевим жителям. Розслабилася лише в машині, дорогою до місця прильоту ще однієї ракети.
Я говорю, мені зараз потрібно поплакати. Ви зараз всі, тобто, просто посидьте поруч, а мені потрібно поплакати. Свою от таку реакцію я пропрацювала іменно під час, коли я їхала в машині, іменно екстрена психологічна допомога. Через деякий, деякий час я сказала все.
Але те, як відреагували на страшну атаку одесити, вражає психолога і сьогодні.
Настільки одесити одразу зібралися, настільки от спільно почали і вбирати почали, да, там якесь скло, якось організувалися так дуже іменно швидко. Самі одесити іменно дуже згуртувалися і почали діяти.
Хоча те, що ворог поцілив серце міста, могло вибити землю з-під ніг.
Якщо от саме людину тримає, да, що от я іменно, я одесит, це моє коріння, це моя історія, да, і воно тримає багатьох. І от по цьому вдарили, то тут можна іменно втратити рівновагу навіть фізично.
Те бомбардування, каже фахівець, спричинило виникнення небезпечних шокових станів у багатьох одеситів.
Вони загрозливі тим, що людина, вона пам'ятає, як був взрив, і далі пам'ятає, наприклад, що вона вже на вулиці. А вона не пам'ятає, як вона з квартири вийшла на вулицю. Тобто у неї оця травматична подія, вона мозок не змог з, ній, з цією травматичною подією справитися, і він викинув просто її.
У такому випадку першу психологічну допомогу слід надати якнайшвидше, навіть тим, хто вважає, що впорається самостійно.
Ти приїжджаєш туди, да? Е, от психологи, типа, а у вас є щось крепке випити? Там водка є? Я говорю, у мене є краще, у мене є вода. Та вода нам не допомагає. Я говорю, то ви не вмієте її пити. Я говорю, давайте поп'ємо водички, я говорю, ви зрозумієте. І ми починаємо пити воду так з людьми, що їм стає краще.
Реакція дітей на стрес природніша. Їхній організм частіше за все у перші секунди починає працювати над подоланням наслідків.
Дітей трясе. І це дуже гарно, коли дітей трясе. І таким чином це від напруги звільняється тіло.
Такі вправи просто на місці події, посеред розбитого скла, працюють і на дорослих, так само як глибоке дихання, маленькі ковточки води та фізичне навантаження.
Під час стресу, під час надзвичайної ситуації, травмівної події, перший видох, ні вдох. Нам спочатку потрібно видихнути, а далі вже почати дихати. Вдох короткий, видох длинний. Стрес – це завжди телесна реакція, це завжди спазми м'язів. Щоб розслабитися, потрібно напрягтись.
Більшість може зарадити собі самотужки, комусь знадобиться допомога фахівців. Кризових психологів на всіх не вистачає, з кожним днем війни потреба в них зростає. Тому основи першої психологічної допомоги почали опановувати люди, які раніше про психологію і не замислювались. У рамках проєкту «Рівний рівному» психологи Де Ес Ен Ес підготували собі помічників.
Це лідери, це люди, до яких особовий склад звертається за допомогою. Вони розуміють, як комунікувати, да, з особовим складом. Якщо людина мовчить поруч з тобою, то помовчи теж поруч з нею, але слідкуй за її диханням, слідкуй за її рефлексом, і хай водичка буде поруч.
Наша Одеса, мила, сонячна Одеса, усією душею з тобою, тримайся, треба вистояти. Українські реалії війни на власні очі побачила режисерка-документалістка зі Словаччини. Вієра Дубачова об'їздила чимало деокупованих територій, зустрічалася з людьми, слухала їхні історії та фільмувала їх, аби показати усьому світу, що насправді коїться в Україні. Під час роботи над фільмом загинуло два оператори її команди.
Как вы можете увидеть,
Як ви можете побачити, це залишки від нашої церкви.
Розтрощені будинки, пам'ятники, обгоріле майно, покинуті бліндажі ворога. Суцільну руїну у деокупованих громадах України на власні очі бачила режисерка зі Словаччини Вієра Дубачова. Де тільки не була жінка з початку повномасштабної війни в Україні. Тут знімає фільм «Ті, що залишилися».
Ja robím v Záporožskej oblasti, Chersonskej, Mikolajevskej, Charkivskej, Sumskej i v Černihivskej, tam, kde je Semenivka під ruskou, ruským kordonom. Забирала оператора, і ми поїхали в, в Київ, в Hostomel so slováckym operátorom. My sme to začali robiť.
Із перших днів війни ми в роботі. Знімаємо про людей, тих, хто залишився. Ми були в Бучі, Гостомелі, Ірпені. Чесно, тяжко. Дуже тяжко.
Каска і бронежилет стали її звичними аксесуарами. Під час зйомок Вієра неодноразово потрапляла у небезпечні ситуації.
Boli sme v, v Charkive u...
Якось у Харкові під час тривоги ми пішли у сховище при костелі святого Вінсента де Поля. Там було майже сто тридцять людей. Вибух був дуже потужним. Ракета вибухнула дуже близько від нас, але нам пощастило. Віра нас оберігає. Бо ми мали дуже багато таких ситуацій і в Чорнобаївці, і на Херсонщині.
На сході загинули її колеги, оператори з Києва. Вони допомагали зі зйомками фільму. Та Вієра роботу не зупинила і вже презентувала п'ять частин фільму. Український режисер Євген Тищук каже, що це потужна робота.
Ми не просто потрапляємо в ці пропоновані обставини, в ті події, які відбуваються, але і чуємо, і бачимо людей, справжніх свідків тих подій, і ми від їхнього серця все те, що вони пережили, і все те, що вони думають про цю війну, воно передається нам, до наших сердець. Ми співпереживаємо, і це дуже важливо фіксувати такі події.
У тих частинах фільму, що вже вийшли на екранах європейських телеканалів, показані історії людей, які після окупації продовжують жити у своїх селах, часом геть покинутих, без магазинів, електрики чи водопостачання. Режисерку так вразили історії деяких жителів, що вона тепер їздить до України не лише на зйомки, а ще й з гуманітарною місією. Та її основна мета – розказати усьому світові правду. Правду про війну в Україні.
Čo je hrozne dôležité, že Putin
Ми знімаємо фільми для Європи, щоб люди не забували, що йде війна. Путін витратив мільярди на кампанію дезінформації, і в цьому він сильний. А ми програємо йому. Ми зараз повинні зробити все – інвестувати, говорити правду про цю війну, донести до молоді, що демократія, свобода – то є основа.
málo sme sa o tom Treba dobré vzdelávanie, kvalitné, to aj vypoveda jednoznačne investovať do mladých ľudí a do vzdelávania, do
Аби ширити правду, працює в Україні і словацька журналістка Катаріна Клекнерова. Починаючи з чотирнадцятого року, вона разом з українцями переживала найскладніші події.
Mi je veľmi ťažko z toho, čo sa deje na Ukrajine.
Мені дуже важко спостерігати за тим, що робиться в Україні. Я прекрасно розумію, що відбувається. Я знаю, що війна в Україні почалася раніше, ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Vtedy, keď sa začala vojna dvadsiateho štvrtého februára minulého roka, pretože ja som presvedčená a bola som tam osobne, že tá vojna sa začala oveľa skôr.
Ми були в Україні під час всіх визначних подій, які відбувалися. Це і Майдан, і вибори. Ми багато спілкувалися з українцями, і хочу сказати, що українців розумію і дуже їх люблю.
Stále sme sa s Ukrajincami rozprávali, veľmi rozprávali.
Фільм Вієри Дубачової вже показали в Ужгороді. Наразі режисерка вже працює над зйомками шостої частини. Каже, вона буде про українських захисників. На Рівненщині вдова військового подарувала дітям майданчик із сучасними вуличними тренажерами. Вона вирішила в такий спосіб витратити грошову допомогу, яку виплатила держава у зв'язку з загибелю чоловіка. Спортивну локацію облаштували поблизу ліцею, де навчається їхній син.
Я і так займаюся дуже часто фізкультурою.
Семикласник Сашко Яцута випробовує новенькі тренажери біля своєї школи у селі Колки. Їх встановили з ініціативи його мами після загибелі тата на війні. За кошти, отримані від держави, вдова героя придбала десяток сучасних вуличних тренажерів.
Так як в мене троє дітей, вже двоє дорослих і один ще в школу ходить, то ми так сіли, порозмовляли і вирішили, що буде краще. Навіть от Сашко зміг би бігати сюди, розвиватися, бо футболом він не дуже. А так то да й діткам буде приємно, і якась згадка буде про Юра.
Юрій Яцута загинув торік у грудні. Молодший сержант потрапив під ворожий обстріл на Луганщині. Тепер йому назавжди п'ятдесят один.
Він був дуже доброю, щирою, веселою людиною. Його сміх можна було чути від магазину, що він вже йде додому. Його був дійсно такий дзвінкий сміх. Він завжди старався допомагати, де що. Якщо хто б не звернувся, то він допомагав.
Поруч із майданчиком встановили меморіальну дошку. На ній надпис «Дитячий тренажерний майданчик». То подарунок від молодшого сержанта для прийдешніх поколінь. І за нього односельці сім'ї Яцута вдячні.
Хочеться подякувати Оксані Леонідівні, дружині загиблого Юрія Яцути, яка проявила такий патріотичний вчинок, встановила майданчик для наших діток, для нашої молоді, для жителів села, де наші дітки можуть займатися спортом.
Випадок, коли сім'ї загиблих воїнів витрачають виділені державою гроші на розбудову своїх громад, на Рівненщині не перший. Торік у сусідньому селі матір загиблого на війні Івана Клюйка у пам'ять про сина передала гроші на будівництво сучасного футбольного поля та двох спортивних майданчиків. Коли вдова Юрія Яцюти звернулася до своєї громади, односельці її ініціативу підтримали.
Вона сказала такі слова: мій чоловік боровся під синьо-жовтим прапором за свободу нашої держави, а я хочу, щоб наші дітки жили в мирній Україні і щоб вони були такими спортивними, щоб вони своїми успіхами піднімали прапор України на всіх змаганнях і державних, і європейських.
Подібних спортмайданчиків у селі дотепер не було. Люди певні, такий благородний вчинок односельчанки збереже пам'ять про подвиг героя.
Ще один раз витягни. Давай, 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 мама буде знімати.
Як же хочеться мирного, безпечного життя для усіх наших дітей, щоб навчання та спорт без тривог, щоб як раніше можна було гуляти до темряви і не боятися ходити у ліс і на річку, щоб тихі ночі та добрі ранки, щоб мама і тато завжди поруч. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.